Дімуся пече шашлики. Шашличник. Діма, може, ти шашличником устроїшся, да будеш робити? Не знаєш? Будеш держати шашличною. Вчись хорошо. Будеш гроші заробляти.
Я шашлика не беру.
Богдан, ти де? Давай іди, бабуся буде закривати фіртку. Ворота. Давай, бо вже дощ іде. Скоренько. Будеш стоять? Ну, стій. Я закриваю. <laughs> Давай іди бігом, бо я тобі дам добре. Скоренько, давай. <laughs> На що ти тих листків нарвав? А на що він ці листки рве? Так, все, ну, жарте. Діма, жар. Богданка помагає, а бабуся пішла чистить картоплю. Да? Уже покличете, як будуть готові, щоб засняти це продовження для слідує. Продовження буде.